Hi! Наша команда тічерів створила марафон за улюбленим серіалом підлітків Thundermans, який змінить ставлення вашої дитини до вивчення інглішу, адже ці чотири дні будуть драйвовими. Дитина на повному релаксі опанує найактуальніші теми на інтерактивній платформі, де зібрано все в одному місці: уроки, домашка, зворотній зв'язок від вчителів. Подивіться на структуру марафона. Перший день ознайомчий. Учень познайомиться із процесом проходження марафону та із тічерами, які будуть супроводжувати його на кожному етапі. Це цікаві, веселі та кваліфіковані Альона, Богдан, Світлана та Марина. Наступні теми будуть суперкорисні. Дитина вивчить до п'ятдесяти сучасних англійських фраз та поглибиться у опанування тем про вечірку, перший заробіток, організацію відпочинку за кордоном та змагання. А вправи і домашка сприятимуть засвоєнню знань. Щодо вправ. Це і вибір правильного варіанту, встановлення правильної відповідності і навіть аудіозапис, який потім перевірятимуть наші тічери та надаватимуть зворотній зв'язок. Запрошуємо вас на марафон, адже зараз саме час почати вивчати англійську мову. Усього чотири дні, а ваша дитина покращить сприйняття мови на слух, подолає мовний бар'єр та почне розмовляти англійською, бо сама цього захоче.
Ну що ж, поїхали!